Залишатися мужніми й надалі, єднатися та наближати перемогу. В Ужгороді влаштували Кубок Карпатської січі серед ветеранів війни та військовослужбовців. Змагання присвятили історичним подіям у краї.
Кубок Карпатської січі присвячений історичним подіям 15 березня 1939 року, коли наші діди, наші прадіди в нерівній боротьбі проявили своє бажання, на весь світ заявили, що вони хочуть жити в незалежній, суверенній, демократичній Україні.
І сьогодні хлопці, молоді чоловіки, участю в турнірі демонструють таке ж бажання та нескореність попри обставини. Змагання проводили у формі турніру з функціональних та силових видів спорту.
Це буде декілька вправ, це буде байдарка, це буде жим лежа, гиря буде, веслування буде, це буде декілька видів дисциплін. Це змагання обласні, приблизно учасників буде коло 40-50 учасників. Зараз ще проходить реєстрація, надіємося, що максимум хлопців доєднаються. В принципі, мета – це побратимство, це розуміння того, що ми рухаємося і буде все за нами.
У турнірі брали участь уже досвідчені ветерани-спортсмени.
Я вже двічі приймав участь в складі збірної України за кордоном в міжнародних ветеранських змаганнях. Ну, от, до перших із них, це було в березні минулого року, змагання військово-повітряних сил США, ігри нескорених. Там було 6 команд американців, Грузія і Україна. І от до цих змагань це було особисте прагнення якомога швидше стати на ноги і так далі. Тобто, ну, тільки шлях, єдиний шлях через спорт.
Змагання та тренування залишаються для ветеранів важливим мотиватором у житті.
І ми підтримуємо будь-які ветеранські змагання, будь-які активності для ветеранів. Тобто кожен зі збірної вже в своєму регіоні, можна сказати, зірка, і він намагається продвигати ветеранський спорт, адаптивний спорт і так далі. Коротше, тобто хлопці долучаються, долучають все нових і нових побратимів, які тільки виходять, повертаються з госпіталів і лікарень і так далі. І тому ми збираємося по всій Україні і одне одного підтримуємо.
Водночас захід є важливим у суто спортивному відношенні.
Сьогодні ті дисципліни, котрі будуть через тиждень у місті Львів на всеукраїнських змаганнях «Сильні України». І наша закарпатська команда КС «Гладіатор» буде туди їхати і представляти нашу рідну область. Поки що у нас 17 хлопців. І наша задача через півроку, щоб у нас було 50 учасників команди. Наша задача така, що ми протягом цього календарного року будемо проводити подібні змагання в різних містах нашої рідної області. І, звичайно ж, грандіозна подія ми готуємо на червень місяць, 7-8 червня, це всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту «Карпатський виклик».
Змагання відбувалися в різних категоріях, а учасники продемонстрували незламність свого духу.